Мікроавтобус із гуманітарною допомогою з Чехії та Львова прибув до Івано-Франківська. Одяг, харчі, побутову хімію та медикаменти доправлять в дитячі заклади, будинки для престарілих та сім'ям переселенців.
Чехи нам надали, надали листи звернення, з Івано-Франківського переслали, і по тим листам звернення пішла співпраця. Так само і ми в Чехії виставляємо просто листи звернення, що потрібно нам, вони вже по мірі можливості відправляють і привозять це сюди. Чеська діаспора, вони взагалі дуже такі проукраїнські, вони дуже багато нам допомагають, при тому, що від елементарного одягу максимально, ну, по, по максимуму це були машини, буси і цілі реанімобілі на АТО. Тобто фактично, ну, вони за нас, вони нам допомагають.
В Івано-Франківському геріатричному пансіонаті закордонну допомогу зустрічають з радістю. Особливо чекали на гігієнічні засоби, адже більшість хворих – лежачі.
Ця допомога дуже важлива, тому що ви, я вже вам сказала, що сто двадцять лежачих. Як мені сказали, що тут є памперси, це дуже важливо, лікарства, памперси, продукти. Коротше, нині нам треба все, все, що можна. Я все беру.
В обласному департаменті охорони здоров'я наголошують, будь-яка допомога за кордону сьогодні є доречною. Особливо гостро не вистачає медичних препаратів.
На превеликий жаль, в міністерстві ще тільки сьогодні, останній тиждень, коли закінчується замовлення, збираються заявки на закупку ліків на п'ятнадцятий рік. Я не помилився, на п'ятнадцятий рік, не на шістнадцятий. Тому нестача зараз величезна є у лікарських засобах, і тому кожна допомога, яка приходить з-за кордону, ми щиро за неї вдячні, щиро дякуємо, тому що такого важкого року ще не було.
У свою чергу, почесне консульство Угорщини в Івано-Франківську також має намір посилити співпрацю із зарубіжною діаспорою щодо гуманітарної підтримки Прикарпаття. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.